Ана Пунсет, Клуб червоних кедів. Світ наш. Розділ 9. Але ж там тріщина. Обідати пішли в ресторан на розі, аби відсвяткувати те, що приміщення, яке оглянули мамі Хосе Марія, їм сподобалося. Такою була офіційна версія, в яку Лусія змусила їх повірити. Щоб потім не повертатися додому, вона підбила маму і відчима піти в Млинцеву, розташовану неподалік, у пішохідній зоні. А потім для покращення травлення і підтримання форми Лусія організувала їм пішу прогулянку майже до самого центру міста, минаючи вулицю за вулицею, доки не стемніло. Дорогою вони перетнулися з довгою чергою людей, що мали неохайний вигляд, і Лусія запитала мами, чому вони тут зібралися. Навколо не було жодного автомата з різдвяними лотерейними білетами. Марія з подивом поглянула на доньку. Це соціальна їдальня, доню. Сюди приходять люди, в яких нічого немає. А хто готує їжу? Якийсь кейтеринг? Кейтеринг? Марія засміялась з такої відповіді, а потім стишено зауважила. Очевидно, найважливішого у вас в школі не вчать. Хто ж тоді? Волонтери, Лусіє. Люди, що хочуть допомогти. Дівчина покивала, не розуміючи до кінця маминих слів. Всі працюють, аби щось заробити. Потім похитала головою і продовжила. Щоб бути волонтером, треба мати гроші. Марія відповіла, що буває по-різному. А Хосе Марії розповів, що в одному з ресторанів, де він працював, у ці святкові дні завжди давали багато їжі для таких людей, без жодної вигоди. Коли мама запропонувала повернутися додому на метро, Лусія сказала, що в такий гарний вечір краще піти пішки, без поспіху. Отож вона повністю контролювала ситуацію. Половину недільного дня дівчина витримала в компанії мами без жодної сварки. Диво! Важливим було й те, що Марія також світилася з радості. Без перестанку вона розповідала подробиці про приміщення, яке вони оглянули, стіни з каменю, склепінна стеля, панель із червоного дерева на вході. Краса! По поверненню додому в Лусії мало не відпали ноги. Хосе Марія пішов у душ, мама взялася готувати вечерю, а Лусія всамітнилась в своїй кімнаті, щоб трохи відпочити і обміркувати подальший план дій. Як переконати маму не вмикати телевізор під час вечері? Можна сказати, що на всіх каналах показують футбол, який ніхто не любив. Чи запропонувати повечеряти на терасі, хоча температура 3-4 градуси цьому не сприяла. З такими роздумами Лусія качалася на ліжку, як раптом почула шалений крик. Дівчина підхопилась і побігла у вітальню, звідки долинав грім. Мама стояла до неї спиною. Що сталося, ма?
Лусія замовкла, побачивши, на що вона дивиться. Мама стояла з розкритим ротом і затуляла його рукою. Звичайно ж, Марія дивилася на телевізор. Вона його таки увімкнула, досі тримала пульт в руках. І завмерла, побачивши величезну пляму, що закривала обличчя журналіста у випуску вечірніх новин. Лусія не знала, що робити. Вирішила вдавати здивування. Телевізори можуть самі ламатися через стрибок напруги чи щось подібне. Хто розбив телевізор? Запитала мама, не зводячи погляду з плями. Версія про збій в електриці не спрацює. Інколи Лусія забувала, що мама доволі розумна. І ще й знавець екранів, адже працює в рекламній індустрії. Розбив? Загублено запитала дівчина, що остаточно впевнити, що немає іншого виходу, як зізнатися. Звісно, що його хтось стукнув. Тут видно тріщини. Мама була вже не така шокована, як шалено сердита. Лусія підійшла до місця злочину і побачила, що на екрані справді були тріщини. Ну і вгатила ж вона пультом. Звідки в неї стільки сили в руках? Коли Лусія грала в настільний футбол, не могла навіть по м'ячу вдарити. Запала тиша. Лусія гарячково думала і шукала вихід із ситуації. Марно перебирала різні ідеї і не знаходила жодної, яка допомогла врятуватися від халепи, в якій вона опинилася. Лусіє! Дівчина підвела погляд, наткнулася на мамин здивований вираз обличчя, примружені очі, стиснуті губи, схиблена на бік голова. Що, мамо? Відповіла вона, адже не знала, що їй робити. Ти знаєш, що сталося? Лусія мовчала і ніяк не могла повірити, що виходу немає. Уявляла, як прощається з подругами в аеропорту, як усі летять у Берлін, а вона залишається в Барселоні. Сама. Дівчина перевела погляд на телевізор, наче звідти міг прийти порятунок. Це означає так? Запитала Марія, схрестивши руки. Лусія не здатна була дивитись мамі в очі. Несвідомо, наче в ляльки, її голова зарухалась. Спочатку рух був непевний, незрозумілий, та згодом він перетворився на чітке так. Коли Лусія нарешті змогла поглянути на маму, у Марії на шиї вже виступила вена. Це був початок кінця. Не можу в це повірити. Саме тому ти нас тримала цілий день у місті, щоб я про це не дізналася? Мама схопилася за голову. Її очі стали ще круглішими, наче вона побачила відповідь на всі свої запитання.
Мені прикро, мамо, я грала на Ві з дівчатами і... Ні, тобі не прикро. Якби було прикро, ти б мені одразу про це сказала. Просто я не хотіла. Лусія замовкла. Не хотіла що? На крик у вітальні прибіг Хосе Марія, злякано надягаючи окуляри. В нього навіть волосся ще було мокре. Кілька секунд він спостерігав за сценою. Марія на межі вибуху, Лусія у відчаї і геть розбита. Телевізор розбитий теж із жахливою тріщиною. Що сталося? Стурбовано запитав відчим. Марія розповідала. Хосе Марія мовчав, важко дихав, зняв окуляри, протер очі великим пальцем. Знову надягнув окуляри. Коли мама завершила, він засмучено поглянув на Лусію. Чому ти нам не сказала вдень, коли ми повернулися? То проблема полягала лише в цьому? Якби Лусія знала, що зізнатися одразу було б найшвидшим способом отримати прощання, вона зберегла б усі сили, вкладені на цей стресовий день. Я боялася, що ви мене покараєте скасуванням поїздки в Берлін, нарешті пояснила вона. Можливо, ще було не занадто пізно. Хосе Марія поглянув на дружину, яка похитала головою і продовжила. Твоя ідея полягала в тому, щоб залишити телевізор зламаним, доки ти не поїдеш в подорож. Марія мало не надірвала голос. Це був би лише тиждень, визнала Лусія. Дівчина опустила голову і совала ногою вперед-назад, вперед-назад. Ти розумієш, як своєю брехнею показуєш, що взагалі нічого не цінуєш? Запитав Хосе Марія спокійним тоном, однак в його голосі відчувався біль. Лусія з тим не погоджувалася, адже вона не збиралась брехати, а хотіла лише тимчасово приховати правду. І, звичайно, вона цінувала свої речі, їй подобалось все, що мала – одяг, телефон, музичний центр. Якби Лусія розбила телефон, не уявляла б, як бути далі. Довелося б купити новий у той самий день. Але телевізор вона не так часто вмикала. Серіали, що їй найбільше подобаються, можна взагалі подивитись на комп'ютері. Тому... Облиш, Хосе Марія, очевидно, що слів для Лусії замало. Потрібні дії. Марія говорила суворим наказовим тоном, до якого зазвичай вдавалась на роботі. Мама вже не була дезорієнтована. Через злість вона мислила тверезо, голова до наступного кроку – призначити доньці виняткове покарання. Хосе Марія зрозумів серйозність ситуації, сів на диван і суворим виразом обличчя схрестив руки.
Лусія прощалася з поїздкою. Які дії? Поцікавилась вона, хоча й сама чудово все розуміла. На ці свята ти підеш працювати в соціальну їдальню. Куди? Перепитала Лусія з очима як 5 копійок. В соціальну їдальню, як та, що ми сьогодні бачили. Підеш волонтеркою, хоча ти й не дуже розумієш значення цього слова. Але ж, мамо, я буду працювати в торговельному центрі з дівчатами, щоб заплатити за квиток. Лусіє, перебила її мама, гадаю, ти добре розумієш, що не їдеш в Берлін разом із дівчатами. Це була новина, яку Лусія не хотіла чути. Вона поглянула на маму, однак Марія відвела погляд. Поглянула на вітчима, однак він дивився в підлогу. Лусія також опустила голову і намагалась змиритись. Вона муситиме залишитись сама в Барселоні, тоді як щасливі подруги зустрічатимуть Новий рік разом. Хотілося закричати і вгатити ще чимось цей клятий телевізор. Через нього вона тепер житиме у пеклі. І, звичайно, її обурював ще один факт. Лусія не поїде в Берлін, а крім того, мама з вітчимом хоче, щоб на канікулах вона працювала безплатно, подвійне покарання. Я розумію, що не поїду в Берлін, але чому соціальна їдальня? Тому що ти маєш усвідомити наслідки своєї брехні і цінувати те, що маєш, відповіла мама. Я ціную, голосно вигукнула Лусія. Вона вже не витримувала. Це здавалося цілковитою несправедливістю. О, справді? Запитала Марія, показуючи на розбитий телевізор. Він стояв собі як нагадування про її помилку. Своєю чорною плямою техніка, здавалося, також дорікала дівчині за поганий вчинок. Лусія похитала головою. Вона не збиралася з цим погоджуватись. Мама дуже перегинала палицю. Я нікуди не піду працювати, відповіла Лусія і пішла з вітальні широкими кроками. Вона поговорить із татом і його переконає. Дівчина готова була на все, щоб уникнути цього покарання. А цієї миті, коли вона з грюкотом зачиняла за собою двері, почувся мамин голос. Це ми ще побачимо. Розділ 10. Серце вискакує з грудей. Що більше вона притискала руки до живота, то сильніше він бурчав. Лягти спати, не вечерявши, була погана ідея. Та після найгіршої новини, яку повідомила мама, Лусія не мала бажання з нею перетинатися. Дівчина розповіла все подругам, і вони всіляко намагалися її підтримати. Сказали, що шукатимуть можливість, як Лусії поїхати разом з усіма.
Насправді було очевидно, що жодних варіантів немає. Вона не зможе заплатити ні квиток, ні, найімовірніше, мама і так скаже ні. А це буде людожерське ні, наче закон. Перед сном Марія повідомила, що вже подзвонила Лусійному татові, і він згоден із покаранням. Завтра вранці вона почне працювати як волонтерка в соціальній їдальні. І тема вичерпана. Мама сказала це скрізь двері, що свідчило про її небажання бачити доньку. Все було взаємно. Лусія кляла своє невезіння. Єдиний раз їй хотілося, щоб батьки не дійшли між собою згоди, як переважно і траплялося, і то цього не сталося. Лусія вимкнула настільну лампу і почала нишпорити в шухлядах письмового столу в пошуках шоколадного батончика. Нічогісінько. Що ж робити? Так дівчина ніколи не засне, вона голодна. Лусія обережно й тихо відчинила двері і навшпиньки пішла по коридору. Вона добре знала дім і могла ходити із заплющеними очима. За межами кімнати дівчину огорнув крижаний холод. Уночі опалення було увімкнене лише у спальнях. Тремтячи з холоду, Лусія зайшла у вітальню. Тут було ясно, повна світила просто у велике вікно. Здавалось, все купалось в срібному мареві. Годинник показував північ. Лусія минула вітальню, зайшла на кухню і крадькома відчинила холодильник. Після вечері залишилися котлети. Дівчина поставила їх на півхвилини в мікрохвильовку і за кілька секунд проковтнула, отак стоячи без виделки, наче тварина. Вона була така голодна, що не відмовилася від добавки, однак змерзла і не хотіла шуміти, щоб мама не знайшла нового приводу її сварити. «Скористайся тарілкою і виделкою», – сказала вона. Лусія вийшла з кухні, пройшла через усю квартиру до своєї кімнати і тихенько зачинила двері. Її одразу огорнуло тепло. Коли вона проходила повз письмовий стіл, побачила, що заблимав мобільний, попереджаючи про нове повідомлення. Дівчина провела пальцем по екрану, розблокувала телефон і відкрила WhatsApp. Лусія була вже сонна, та після побаченого спати перехотіла. Надійшло повідомлення від Маріо. «Ти на мене ще сердишся?» Дівчина взяла телефон і залізла під ковдри. Її знову почало морозити, хоча температура в кімнаті була щонайменше 21 градус. Що йому відповісти? Звісно, сердиться після сварки в театрі. «А чому я маю перестати?» – відповіла вона. «А чому ні?»
Знову він грається словами. Лусія кинула телефон в подушку. Це краще, ніж запустити його в стіну, хоча цього їй хотілося більше. Вона не розуміла, що Маріо від неї потрібно, але якщо хлопець вважає, що триматиме її біля своїх ніг, то він помиляється. Тому що ти брехун. Саме він був брехуном, а не вона. В чому її звинуватили мама з Хосе Марією. Виходить, в хлопця ні крихти совісті, він ще й дурня вмикає, вдає, що не розуміє. Я тобі ніколи не брехав, знову написав Маріо, коли побачив, що Лусія не відповідає. Що саме ти гадаєш, що я тобі набрехав? Наполягав він. Лусія замислилась, як оминути це питання. Сказати, що неправда те, що вона йому подобається, все одно, що взяти і зізнатися хлопцеві у своїй симпатії. Після насмішок він на це ще не заслуговував. Усе, прямо відповіла Лусія. Лусія не збиралась пояснювати все отак, тицяючи пальцем в смартфон, тому вирішила прощатися, однак Маріо її випередив. Можна тобі подзвонити? Запитав він. Її серце вискакувало з грудей, стукотіло так, що вона мало не зомліла. Добре, недовго думаючи, відписала дівчина тремтячими руками. Лусія ковтнула слину, розчесалася пальцями заплутане волосся, наче хтось її бачитиме, відкашлялася, щоб голос був дзвінкий і не здавалося, що вона щойно прокинулась. Насправді це було не так. І більше часу ні на що не залишилось, адже екран мобільного засвітився і показав ім'я Маріо. У неї ще руки не дійшли встановити на його контакт якусь картинку. Лусія ковзнула пальцем по екрану і відповіла, стримуючи тремтіння, що почало розходитись по всьому тілу. Лусія, сказав Маріо. Почувши своє ім'я з уст хлопця, що зводив її з розуму, Лусія відчула, як по тілу побігли мурашки. Та через Маріо він таки справді її бентежив. Що ти хотів? Дівчина намагалась зберегти нейтральний тон, як хлопець і заслуговував. Щоб ти пояснила, що відбувається. День в день ти на мене ображаєшся і назвала брехуном. Я не знаю чому. Лусія закотила очі, бо вже втомилась чути знов те саме питання. Відповіла швидко, щоб Маріо не зауважив, як вона нервується. Тому що це неправда, що ти хотів побачити зі мною в Барселоні. Неправда все, що ти говорив мені в горах. І замовкла.
Маріо спочатку також мовчав. «Не знаю, чому ти так вирішила», – нарешті відповів він. Лусія не відчула в його голосі тої впевненості, на яку так чекала. Вона готова була вигукнути: «Ага, я тебе викрила!» Однак стрималася і відповіла з усією розважливістю, на яку була здатна. «Ти не повинен мені щось пояснювати, нічого страшного. Я розумію, я не знаю, що ти собі навигадувала. Звичайно, я хочу тебе бачити, просто цього тижня я справді був дуже зайнятий», – перебив її Маріо. «Інакше навіщо мені було йти на концерт із хіп-хопу, попри те, що це побачення було зовсім не таке, як я уявляв. І, до речі, ти виступила дуже добре». Він її вже провокував. «Дякую, радію, що тобі сподобалося», – серйозно відповіла дівчина. Невідомо чому та її частина злості випарувалася. Дівчина впала на подушку і зітхнула. Зрозуміло, що розмова може тривати довго, тому варто умоститися зручніше. «Так, але ти мені все ще винна урок танців. Концерту недостатньо», – нагадав Маріо. «Не знаю, чи у мене буде час», – Лусія була сувора. Маріо зареготав і просто в телефон запитав. «І чому ж на цих канікулах маєш щільний графік? Якби ти тільки знав. Якщо не скажеш, то й не знатиму». Лусія голосно видихнула. Маріо їй вже мозок перевернув своїми дотепними коментарями. «Я покарана», – сказала вона. «Ой-ой-ой, що ти натворила?» Доки вона розповідала історію про телевізор, Маріо періодично вибухав сміхом у телефон. «І тобі заборонили виходити з дому до січня? Я думав, так карають лише малих дівчаток». Звичайно ж, він знав, як зачепити її за живе. Лусія сіла на ліжко і закричала в телефон. «А не пішов би ти?» «Ні, там холодно. Краще залишишся тут». Лусія не могла втриматися від сміху, хоча й прозвучав він, на її думку, зовсім недоречно. «Я також хотіла б залишитися тут, хай і покарана. А батьки змушують мене всі різдвяні канікули працювати в соціальній їдальні». «В соціальній їдальні?» – здивовано запитав Маріо. «Так, в одній із тих, що в центрі. Це довга історія», – пояснила Лусія, стримуючи позіхання. Під час розмови з Маріо їй стало спокійно. За ті дні, що вони не спілкувалися, Лусія забула, як добре це може бути. Щоб бути правдою. «Що ж, я не поспішаю, а ти?» Лусія знову лягла на подушку і зручно вмостилась, щоб провести решту ночі з телефоном біля вуха. І якщо Маріо не покладе слухавку, вона точно не зробить цього перша.
Розділ 11. Соціальна їдальня. Лусія, ти мене чуєш? Лусія, як можна так міцно спати? Картинка з морем почала розпливатися в темряві. Лусія хотіла повернутися в літо, бути зі своїми подругами, але не могла. Хто це її кличе? Де вона? Лусія, якщо ти зараз не встанеш, я виллю на тебе відро холодної води. Ти мене знаєш, я не жартую. Відро води? Ні, вона не хотіла купатися у морі. Лусія визнала, що відро води звучить загрозливо, а коли розплющила очі, просто перед собою побачила маму. Жалюзі були повністю підняті, яскраве сонце сліпило й змусило її знову заплющити очі. Мама вже й ковдри з неї постягувала, а Лусія цього навіть не помітила. Так хотілося спати. Дівчина згадала причину. Маріо. Вона провисіла на телефоні мало не до самого ранку. Збирайся, знедолені цього міста потребують їжі, і ти їх нагодуєш. Ця новина була гірша навіть за відро холодної води. Лусія мало не забула, що всі різдвяні канікули працюватиме волонтеркою в соціальній їдальні. Вона перевернулася на інший бік і накрила голову подушкою, щоб не чути маминих роздумів про те, що таким чином Лусія ще й набуде досвіду для роботи в їхньому сімейному ресторані. Зрештою, Марія стягла з неї подушку і повідомила, що дівчина має рівно 5 хвилин на вдягання й сніданок, інакше піде як є. Хоч у піжамі. Це Лусію остаточно переконало, вона ніколи в житті за жодних умов не вийде з дому в будь-чому. Дівчина сіла на ліжко і відчула, як через недосипання болить голова. Оце передріздвяний день на неї чекає. Лусія підвелася і поповзла до ванної. На душ вона мала рівно хвилину. За такий самий час потрібно визначити, що вдягти до сьогоднішньої пригоди. Вона розуміла, що місце, куди її повезе її мама, навряд чи вимагає дотримання правил етикету, тому зупинилась на джинсах і старому синьому мішкуватому светрі. Якщо ця їдальня схожа на їхню шкільну, Лусія все одно потім вийде звідти вся просякнута запахом смаженого. Отже, краще вдягти щось не надто дороге, щоб потім мама її знову не дорікала, що вона не цінує своїх речей. Коли Лусія зайшла на кухню, мама підсунула їй під носа несквік, який треба було випити за 3 секунди, і сказала взяти круасан, щоб з'їсти в машині. Марія вже тримала верхній одяг в одній руці і сумку в другій. Лусія могла лише здалеку попрощатись з Хосе Марією, що співчутливо на неї дивився, і мама виштовхала її з дому.
У ліфті Лусія вдягла пальто і сумку та витерла маминою серветкою вуса від Несквіка. Похапцем з'їла круасан із маслом. Добре, що дівчина вже мала подібний досвід. Вона їла нишком посеред ночі котлети з холодильника руками і стоячи, тому круасан не проблема. В машині Марія не промовила до доньки й слова. Давно між ними не було такої напруги. Рік минув добре, Лусія намагалась не розчарувати маму. І це ж треба, що в самому кінці грудня вона здійняла бурю такою дурницею. «Приїду по тебе о 6:00», – повідомила Марія, коли зупинила машину біля соціальної їдальні. Була лише 9:00 ранку, а черга простягалась через увесь район. «Так пізно?» – запитала Лусія широко розплющеними очима. Та мама не збиралась нічого пояснювати. «Ага, так пізно. І не проведеш мене, щоб показати, куди йти?» «Ні, тебе тут чекають, ти вже не маленька, чи не так? Якщо ти досить доросла, щоб поїхати у Берлін, то можеш і йти будь-куди». Лусія невдоволено стиснула губи. Вона тут нікого не знає, а мама залишає її саму на призволяще. Річ не в тому, що дівчина соромилася. Зовсім ні, однак це нормально, що вона почувалась трохи ніяково в новому місті. «До зустрічі», – сказала мама. Лусія готова була розплакатися просто там. Дякую вам за перегляд. Ставте пальчики вгору, підписуйтеся на канал, якщо ви цього ще не зробили. Бувайте!